Усім знаменитий львівський сирник, який стовідсотково повинен вміти готувати кожен, адже сам процес приготування досить простий та швидкий. Отже, спершу нам необхідно з'єднати усі інгредієнти. У мене п'ятсот грам сиру, також три яйця, цукор п'ятдесят грам, сметана п'ятдесят грам, дрібка солі, вершкове масло сімдесят грам, яке я попередньо розтопила в мікрохвильовці, а також крохмаль сорок грам. Усі ці інгредієнти я змішала легенько між собою, щоб полегшити процес збивання. Родзинки. У мене їх було п'ятдесят грам ізюму та п'ятдесят грам горіхів. Я попередньо родзинки залила гарячою водою та добряче промила від зайвого бруду. А наш, нашу сирну масу гарно перебиваємо блендером в однорідну консистенцію. Далі я вирішила приготувати особливий сирник. Розділила масу на дві рівних частини. В першу додала дві столових ложки какао-порошку. Це в нас буде шоколадна частина. А інша частина у нас на цедрі лимона. Теж дуже смачно. Додаємо одну другу частину лимона цедри, а також цукати за бажанням. Я обрала родзинки та волоські горіхи. п'ятдесят грам того та п'ятдесят грам того. Ви можете брати те, що найбільше полюбляєте. Це може бути будь-який сухофрукт чи цукат. Все перемішуємо та викладаємо у форму, змащену олією. Викладаю у два шари. Спершу білий шар, потім шоколадний. Розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів та ставимо випікати наш сирник на сорок хвилин. Цей рецепт сирника виходить дуже смачний та ніжний. Консистенція у нього досить така кремова та дуже приємна на смак. Під час випікання маса трішки буде підноситись, але не переживайте, коли сирник буде охолоджуватися, маса опуститься донизу. Готовність сирника я перевіряю за допомогою шпажки, а далі готую шоколадну глазур. Зверніть увагу, що сирнику потрібно повністю остигнути, краще це робити на ніч. Шоколадну глазур готую із молочного шоколаду. Ви можете взяти і плитку, чи будь-який інший. сто вісімдесят грам шоколаду, п'ятнадцять грам олії або ж вершкового масла. Розтоплюю шоколад імпульсами в мікрохвильовці, але не те, щоб він був гарячий. Та додаю олію. Готовою масою, коли вона остигне трішки, змащуємо зверху повноцінно охолоджений наш сирник.
Коли маса остигне, наш сирник готовий до вживання. Це ідеальний десерт до кавування чи просто поласувати солоденьким. Готуйте та смакуйте. Дуже вдячна вам за вподобайку на це відео. Також підписку на мій канал. Разом розвиваємо україномовний контент. А також у мене на каналі ви знайдете безліч смачних, корисних рецептів, а також кулінарних рекомендацій від мене.